Потік – це мультфільм про кота та декілька інших тварин, які рятуються від повені. От люблю, коли увесь сюжет можна втиснути в одне речення. Але насправді тут все набагато веселіше. Тож давайте розглянемо Flow детальніше, адже тут не тільки претендент на мультфільм року, а приклад для деяких наших студій, як за мало грошей робити круту три де-анімацію. Не без нюансів, але все одно. Мене звуть Віталій Тел, і мені є що вам розповісти. Уявіть, ви кіт, який живе собі спокійне життя. Ходите, полюєте на мишей чи рибу, ніжитесь в ліжку господаря, який для чогось робить велетенську статую вас. Ну, добре, у кожного свої загони, не будемо його за це засуджувати. Так от, в один день, коли ви убігали від стаї собак, зрозуміли, що рівень води почав підніматися. І темп такий, що жоден антизелений не зможе сказати, що проблема надумана, і це звичайний цикл природи, тому що вода так швидко штурмує нові показники, що скоро ваш цикл життя закінчиться. На щастя, вас рятують від перетворення на кота-підводника, і ви вже частина екіпажу. В екіпаж, крім вас, входить капібара, собака, лемур, якась дивна птиця, ну і ще може хтось. Коротше, чи зоопарк був поряд, чи екології ну геть дуже погано. Вся ця весела компанія намагається плисти кудись, де дуже високо. Відбуваються пригоди і просто класні краєвиди. То капібара, який такий справжній батя чи капітан корабля про всіх піклується, то лемур готовий всіх втопити, якщо яка з його речей випаде за борт, чи птах рятує бідолашних тваринок від своїх сородичів. Сюжет неочікувано, на відміну від словника персонажів, тут насичений. Сподіваюсь, даного опису повинно було вистачити, щоб ви зрозуміли, що цей мультфільм для вас чи ні, тому що він на певну аудиторію людей. Тож, якщо ви підходите під цю аудиторію, вам він точно сподобається. Але якщо ні, то, можливо, ви не отримаєте таких уж крутих відчуттів. Любите роудмуві про тварин без діалогів? Точно ваш вибір. Любите гарні кадри? Не знаю, чого ви ще не дивитесь цю картину. Полюбляєте не американську анімацію? Знову ж. Мультфільм от максимально про красу та історію. І навіть трохи про містику. Видно, що автори люблять світ, персонажів та історію, яку розповідають. Ну, знаєте, не просто так в Ютубі лежить концепт відео, в якому вже років десять. Ця ідея режисеру добряче так свербіла та перетворилася в один з найцікавіших досвідів дві тисячі двадцять четвертого року. Хоча я дивився його у дві тисячі двадцять п'ятому. Тут, я думаю, треба перейти до моменту, який багатьом не сподобається. Ну і взагалі дуже тупо порівнювати два мультфільми, у яких бюджети, ну, прям на порядок розрізняються. Але все ж, мені, от чисто мені, це моя думка, ви можете з нею не погоджуватися, але все одно подобається Дикий робот трохи більше. Ось відео про нього, якщо комусь цікаво. Трейлери цих двох проєктів з'явилися геть не одночасно. І, чесно кажучи, я думав, що Дикий робот теж буде без слів.
Я не знаю, чому так. Тож, після перегляду трейлерів стало зрозуміло. Ось два основних претенденти на звання анімації року. Два титани, які на Оскару будуть битися один проти одного, а на це будуть дивитися Думки на виворіт два та Ваяна друга. Ну добре, Ваяна навіть номінація, здається, не попала, але ну все одно ви зрозуміли, про що я. Першим вийшов Дикий робот. Неймовірна музика, проста, але працююча історія, цікаві персонажі, ну і красивий світ. Все це одразу западає тобі у серце. Звісно, відкинути той факт, що дуже часто ти будеш ловити себе на думці. Здається, я це вже бачив, і я не буду. Хотілося б, що у нас завжди було щось унікальне та новаторське, але старі роками провірені прийоми – це теж гарний матеріал для створення історії. Розумієте, Дикий робот – це прям ідеальна фабрична зборка. Все відпрацьовано та відкалібровано ледь не до секунди. Потік – о, це геть інше. Це ручна робота, крафт і недостача грошей. Цей проект максимально вміло маскується під прям хорошу анімацію, при тому, що коштував він не більше п'яти мільйонів доларів. Ще раз, виробничий бюджет п'ять мільйонів доларів. Та оренда потужності для рендеру одного персонажа діснеївських мультфільмів коштує дорожче. А потім ти згадуєш, що в анімації ще дуже-дуже-дуже складно зробити нормальну воду, хутро та рослинність. А як ви думаєте, чи багато таких елементів в історії про те, як тварини рятуються від потопу в декораціях дикої природи? Думаю, відповідь очевидна. І саме через це вилізають проблеми, які, як би я не хотів ігнорувати, ну не можу. То вода більше схожа на клей, то хутро абсолютно ніяк не реагує на воду, то персонажі іноді наче зависають і починають однією лапою бути в моторошній долині. Звісно, можна сказати, що це такий стиль, але я бачу неймовірну недостачу грошей. То не вистачає саме баксів, тому що креативу та майстерності хоч відбавляй. І ці два параметри зростають від проекту до проекту. А я нагадую, що для того, щоб якість моїх відео зростала, можете підтримати мене на Патреоні та спонсорство на Ютубі. Вже готується контент ексклюзивний для цих платформ, ну і там багато відео, яких зараз вже нема на каналі і ніколи не було. Тож, якщо вам подобається те, що роблю, і хочете, щоб контенту було більше, ви знаєте, як це зробити. Дякую всім, хто підтримує канал. Минула робота режисера Джінта Жібалодіс, сподіваюсь, хоч щось сказав правильно з його імені та прізвища, ну це просто уф. В деякі моменти складно зрозуміти, що відбувається на екрані. І питання щодо анімації, щодо пропорції, щодо режисури, щодо постановки кадру, але потім, коли ти звикаєш, картинка прям змінюється. В тебе знову відкривається оця дитяча цікавість до нового, до світу, до пригод. Хочеться побільше побути разом з головним героєм та, можливо, самому потрапити в цей невідомий, але такий цікавий світ. Тут також історія без слів. І чи автор вирішив це зробити, щоб зекономити, чи просто хоче стати майстром мультфільмів, в яких голос – це зайвий інструмент. Ну все-таки перша його робота, ну таке. Можете самі спробувати подивитися, цікавий досвід, але після смак не дуже. Хоча от сцена, де головний герой на байку стрибає з гори, мені здається, це відчувається крутіше за останню місію нездійсненну.
Ну і от ці проводки на початку мультфільма, під час яких машинально шукаєш геймпад, щоб почати грати. Коротше, основні фішки були вже тоді, і як же він неймовірно виріс в Flow. Історія стала зрозуміліша, навіть містичний момент, в принципі, вписується в загальну картину. Але тепер проєкт на більш широку аудиторію і з якістю, яка вже для цієї аудиторії достатня. Дуже сподіваюся, що мультфільм отримає Оскар. По-перше, він та це заслужив, і таке відчуття, що дай йому побільше бюджету, ми отримаємо щось дуже якісне, можливо, навіть біля шедевральне. А по-друге, це дає шанс іншим авторам, щоб показати свою майстерність і доказати, що вам не потрібні сто мільйонів доларів, а достатньо невеликих грошей по міркам індустрії і креативності, щоб пробитися на цьому ринку. Особливо це важливо, коли ти дивишся на національну анімацію. Не знаю, яка країна скільки внесла у потік, але от відчувається подих європейської більше анімації. В той час, як наш продукт, ну, в мене є відео про мавку, повторюватися не буду. Я довго чекав, щоб за схожі гроші з'явився той проект, який покаже. Мавка – це прям поганий продукт. Тому що, ну, ви можете уявити, щоб мавка була в одному списку з Діснеєм, Піксаром, DreamWorks чи Соні в гонитві за Оскаром. Я ні. Єдине, де я бачу мавку, це мультфільм для дітей на Netflix у суботній ранок. Це непогано, і цю нішу теж треба закривати, але не проєктом, який розробляється більше п'яти років і рекламувався на всю країну. Про- просто нагадую, у Мавки і у Flow приблизно однаковий бюджет. І не вийде сказати, що ось як ми можемо з ними конкурувати. Можемо, просто не хочемо. Додатковий пуд солі висипається, коли ти подивишся на минулі роботи студії. Хочу бити, але прям розвитку я тут не бачу. Скоріш підняли необхідний мінімум і заморочуватися не стали. А у потока після таємничого острова чи Евей в оригіналі просто ну квантовий стрибок. Дуже хотілося б, щоб наші студії зрозуміли, що можна не плисти за течією, я довго чекав, щоб використати цю аналогію, а розвиватися, навіть якщо бюджет невеликий. До того ж, навіть не вийде сказати, що мультфільм повинен бути для усіх і діти Flow не зрозуміють. Мені здається, що прям для малих і мавка не зрозуміла, а ті, хто більш-менш може сидіти в кріслі більше години, за котиком з цікавістю будуть дивитися. Якщо коротко підсумувати, мультфільм чудовий, дивитися треба усім. Мені більше сподобався Дикий робот, але дуже сподіваюся, що Оскар отримає саме котик. Ну і можливо, в якомусь кращому світі наші мультфільми почнуть копіювати підхід саме Flow, і ми отримаємо не продукт, який наш, на цьому всі плюси закінчуються, а якісну картину, яка повноцінна і без ніяких але може конкурувати з великими студіями. Але щось мені підказує, що губу я знатно розкатав. А мене звуть Віталій Тел, і мені ще є що вам розповісти.